Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, одне одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Зараз у нас заняття з математики і починаємо ми наше заняття з лічби. Кірочка, рахуй, будь ласка, від одного до десяти. Один, два,
Один, два, три, четыре, пять, шесть, девять, десять.
три, чотири, п'ять. Так, добре, в мене слабкий інтернет, тому що трошечки поганенько тебе чую. Так, а тепер в зворотньому напрямку від десяти до одного.
Девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, два, один, ноль.
Так, добре, правильно. Так, Кірочка, подивись на ці картки з цифрами, назви, які картки тут ти бачиш.
Один, пять, два, три, четыре, пять.
Так, добре. А тепер скажи, якої картки не стало? З якою циферкою?
Два.
Два. А зараз?
Двоечку, дву- пятечку, пятечку, пя-
П'ятірочка, не п'ять.
П'ятірка.
пятерочку.
Так, п'ятірочка. А зараз?
Четыре.
Так.
Четверочку.
А зараз?
Ничего.
Зараз всі картки на місці, але нам треба розставити їх у правильному порядку.
Двух, ничего. Ничего.
Давай ми це з тобою зробимо.
Двоечку.
Як же ж правильно їх по порядку розставити?
Двоечку. Двоечку надо от единички.
Так, після одинички ми поставимо двійку. Далі. Правильно трійка стоїть?
Так.
Так, далі наступна.
Пять. Четыре надо до троечки поставить.
Так, після трьох буде йти чотири. Далі йде
Пять.
п'ять.
Правильно. Три вот и пять поставить.
Шість ми поставимо наступною після п'яти. Так, правильно ми розставили. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Один, два, три, четыре, два,
Так.
Три. Давай.
Все, розставили ми картки правильно, по порядку. А зараз подивись і скажи, скільки сніжинок на картинці?
Все, працюй.
І покажи відповідну картку з цифрою.
А где ты?
Один, два, три.
Три. Отже, скільки їх? Три. Покажи відповідну картку. Є картки з цифрою?
Э, так, поэтому иду.
Так. Давай, показуй.
Нет. У тебя же нет. На.
Так, добре, є.
На, ты же глупо.
Е, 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 е.
Давай, показуй швиденько.
Аккуратно.
Я четвертый. Мы читаем второй раз?
Так, все, три. Ірусь, скільки білочок? Покажи відповідну картку.
Білочок, давай, Кирочка, оставь букву. Працюй далі. Покажи карту.
Один.
Правильно. А покажи мені картку з цифрою, яка буде позначати кількість саночок.
Карточку покажи. Саночок.
Скільки їх?
Давай, саночок. Ниже, ниже, там не видно.
Один, два, три.
Так, чотири, вірно.
Санки, вот.
Один, два, три, четыре.
А тепер покажи мені картку. Чотири, правильно. Покажи мені картку з цифрою, яка покаже кількість снігурів. Скільки снігурів?
Скільки снігурів? Скажи, скільки.
Кірусь, порахуй, скільки снігурів.
Рахуй, скільки снігурів, будь ласка.
Вот это.
Птички, это птички так называют.
Один.
Громко говори.
Четыре.
Еще раз. Не снегурів.
Один, два, три, четыре, пять.
Так.
Пять, пять, пять.
Тож покажемо картку з цифрою п'ять.
Нет.
Так.
Есть.
Немає.
Тут есть, есть пять.
А, ну показывай, показывай.
Так, добре. Кірусь, і залишились у нас сніговички.
Мама.
Порахуй, будь ласка, їх і покажи відповідну циферку.
Чего?
Сніговики. Сніга- Сніговики ще.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Покажи, будь ласка, відповідну циферку.
П'ять.
Шість. Так, молодець, правильно. Кірусь, скажи, будь ласка, чого є сім? На картинці є підказка.
Веселка має сім кольорів.
У.
Так.
Л.
Тиждень, ось показані дні тижня. Тиждень має сім днів. Давай назвемо дні тижня. Понеділок,
Так.
вівторок,
Вівторок, середа,
середа, четвер,
четвер,
п'ятниця,
п'ятниця, субота,
субота, не...
понеділок.
неділя. Так. Як же ми можемо утворити число сім?
Неділя. Сім.
Кірочка,
Раз, два, три, четыре, семь.
Кіра, ну не
Кірочка, як же ми можемо утворити число сім? Поглянь на картинку, у нас є дерева. Щоб утворити число сім, треба до шести додати
Один.
один. шість плюс один дорівнює сім. І щоб позначити число сім, використовують циферку сім. Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лиш одна нога, а сама мов кочерга.
Один.
На що може бути ще схожа цифра сім? Ану, дивись на картину.
Кота. На, ко- на коту.
На косу. Так.
Палочку. Топор.
На сокиру, на косу.
Три. На коты.
Це клюшка для гри в хокей. Ну і ми вже казали, коли е, промовляла я віршик, що на кочергу може схожа бути.
На.
Так. Ось поглянь на цифру сім. Цифра сім складається з трьох ліній. З хвилястої горизонтальної до лінії, довгої прямої похилої лінії і коротенької горизонтальної лінії. Починаємо сім писати з хвилястої лінії, яку ведемо до верхнього правого кутика.
А потім, не відриваючи руки, ми пишемо вниз до середини нижньої сторони клітинки довгу похилу лінію. А потім відриваємо ручку від паперу і посередині довгої лінії пишемо ще коротеньку горизонтальну. Давай спробуємо написати в повітрі циферку сім. Хвиляста горизонтальна лінія, довга пряма похила. Відриваємо руку, коротка горизонтальна лінія. Давай ще раз. Хвиляста горизонтальна, довга пряма похила. Відриваємо руку, коротенька горизонтальна лінія. Так, добре. Білочка по лісі йшла, шишки на обід знайшла. Під ялинкою чотири, а ще три під дубком. Скільки їх було разом? Вмикай мікрофончик.
Сім, сім, сім.
Скільки?
Сім, сім,
Сім, нормально скажи.
Сім, так, правильно.
сім, сім,
С- Сім.
Малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки разом стало нас?
сім, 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 ну да, сім, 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 сім.
Вісім, так. Подивіться, угорі на березі горобці. Тут чотири. І три там. Дайте лік всім горобцям. Скільки їх всіх?
Чотири, один, два, три, чотири, три, чотири, плюс три дорівнює сім, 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 сім.
Так, сім, браво. Качки вийшли в старий сад, відпочити, погулять. Тут п'ять качок, а там дві. Скільки разом їх в траві?
Два плюс Два плюс чотири.
Нет, ты смотри внимательно сюда.
Два плюс п'ять дорівнює сім.
Так, дорівнює сім.
Сім.
Але ж ось ми спочатку, правильно, але ми спочатку говорили тут п'ять качок, а там дві.
Сім.
Отже, п'ять плюс два дорівнює сім. Так, добре. Давай переглянемо відео і познайомимось зі складом числа сім. Склад числа – це кількість будь-яких предметів, а склад числа сім – це кількість будь-яких предметів, яких є сім. Порахуй, будь ласка, скільки олівчиків на картинці.
Один, два, три, чотири, п'ять, чотири, п'ять, сім, восемь.
Пять, дальше. Ира, неправильно. Ты еще раз пересчитай.
Кірочка, давай ще раз. Давай, я показую, рахуй.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Сім, так, правильно, сім. Отже, з чого ж складається число сім? Сім – це. Кірочка, дивись, будь ласка. Один, один і шість.
Один і шість. І три.
Так.
Ні.
Сім – це
Два і п'ять.
два і п'ять.
Два і
Сім – це.
Давай, сюда, дивись, сюда.
три і чотири.
Так.
Ток, ток, ток.
Дальше смотри.
Чотири і три.
Чотири і три. Так. Сім – це
Дивись на картинку.
П'ять і два.
п'ять і два. Сім – це
Шість і п'ять.
Нет, смотри сюда. Ты выдумывай.
скільки тут олівчиків?
Есть.
Шість
І
і один.
шість і один. Правильно.
Один.
Шість і один.
Один, один, один.
Так. А тепер давай ще раз поглянь на будиночок і назви склад числа сім.
Давай. Начинай.
Один і три, два і п'ять, чотири і
Нет.
Три.
Где ты?
два і
Три, вот.
три,
І,
три і чотири, чотири і два
Нет, выше.
і три.
і три, п'ять і два, шесть і один, ноль.
Так, правильно, молодець. Так, давай виконаємо наші вправи кінезіологічні. Давай, з якої почнемо? Будинок, їжачок, замок чи кулачок, ребро, долонька? Вмикай мікрофончик.
Давай, делай.
Ребро,
Давай.
кулачок, будинок, ребро,
Кулачок, ребро, долонька.
кулачок, ребро, долонька, кулачок,
Кулачок, ребро,
Кулачок делай.
кулачок,
долонька.
Рыбу.
ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька.
Так, а тепер давай зробимо цю вправу, пам'ятаєш її? Будинок.
Будинок, їдачок, дамок. Будинок, їдачок, дамок. Будинок, їдачок, дамок. Будинок, їдачок, дамок.
Молодець.
Будинок, їдачок, дамок.
Так, добре, молодчинка. Так. Скажи, будь ласка, що це за геометрична фігурка?
Будинок.
Ось вона на картинці і в мене в руках.
Да. Круг, чудо, круг.
Нет, где ты?
Ні. Це циліндр. Подивись. Циліндр.
Ну, какой цилиндр? Ты что, не, я не видела такого?
Давай подивимось на ці предмети і назвемо їх. Ці предмети мають циліндричну форму. Назви їх.
Кабыёк.
Юх.
Це шляпа.
Кабыёк.
Шляпу.
Ляп.
Шляпа це
Пічка.
свічка,
Ну, гарно говори.
Пічка.
Это шляпа.
Цятка.
А це?
Баночка.
Ні.
це батарейка. Це батарейка.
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 Всі ці предмети мають циліндричну форму. Так. А назви тепер мені всі, всі ці геометричні фігурки.
Це об'ємні геометричні фігури.
Ну, называй.
Квадрат.
Це, це, Кірусь,
Квадрат. Круг.
Куб.
це куб.
Куб.
А це
Круг.
Круг.
Рук.
куля, куля.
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 І сьогодні ми познайомились з циліндр.
Циліндр.
Так, якщо ми подивимось на циліндр, глянь на нього, що ми побачимо?
А ну глянь.
Якщо я його переверну, що ми побачимо?
Кульку.
Круг ми побачимо. Якщо я його переверну з іншої сторони, ми теж побачимо круг.
Кульку.
А як ти думаєш, чим схожі куля і циліндр?
Круг.
Що вони можуть робити?
Котито.
Що?
Г.
Котита.
Так, котити. Добре, правильно.
Куба.
Дивись, куля може котитись вперед, назад, вправо, вліво. А циліндр може котитись вперед, назад. А вправо і вліво він не покотиться, тільки вперед і назад. Ось цим і схожі куля і циліндр, що вони можуть котитись. Так, добре, правильно, Кірочка. Скажи, будь ласка, з яким числом і цифрою ми сьогодні познайомились?
Сім.
Числом та цифрою сім, а також складом числа сім.
Лінії.
Так. І згадали назви об'ємних геометричних фігур. Давай ми ще раз їх пригадаємо.
Куб.
Куля, я ось така куля.
Куля.
Куля,
Циліндр. Куб.
куб,
Куля, циліндр. Куб. Куля.
Нет, это
циліндр,
Циліндр. Куля.
куля, куб, куб. Це об'ємні геометричні фігурки.
куля.
Так. Добре, Кірусечка, ти молодчинка, добре сьогодні працювала.
Тихо.
Я дякую тобі за роботу на занятті. Бажаю гарного дня. До побачення.